Як правильно прибіднятися? Ну, перший рівень — це коли в тебе реально нема грошей, і ти прибідняєшся, ну, це легше всього. Далі вже в тебе трошки є гроші, але потрібно прибіднятися, і тут вже стає важкувато. Найвища майстерність — це коли, наприклад, дуже заможний лікар виходить зі свого позашляховика і скаржиться на гроші так, що йому медсестра хоче дати гроші на бензин. Оце, розумієте, прибіднятись, коли в тебе дуже багато грошей, це мистецтво. Їм володіють лише видатні люди. Це майстри цієї справи. Багато людей, знаєте, от отримали гроші і все, перестали прибіднятись. Це там, де всі ламаються. Ніколи, ніколи не можна спинятись. Ну, я ще не дійшов до такого рівня, я якби просто трошки грошей є, але я так потроху прибідняюсь. Але дивлюсь на майстрів цієї справи і із захопленням, захопленням дивлюсь на це. Розумієте, це чемпіонів в нашій справі.